То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут.
Минулого разу говорили з вами про райони, їх особливості та історичні умови. Сьогодні зачепимо дотичну тему – тему житла у Львові. Усі, хто був на Західній Україні під час війни, знає, наскільки це болюча тема. Отож, деталі. Спочатку розберемося, де ж все-таки обрати житло у Львові. Якщо ви любите тишу, то квартира в історичній зоні міста, де цілий рік гуляють туристи, може з часом здатися не такою привабливою, якою вона сприймалася при переїзді. Свята та фестивалі в центрі – це весело, якщо їх відвідувати за власним бажанням, а не пробиватися через натовпи, коли треба йти на роботу або навчання. А у Львові що не вихідні, то фестиваль або флешмоб. Така ситуація навіть під час війни, але, звичайно, це все відбувається у менших масштабах та кількості. Очевидно, що мінусом околиць міста є віддаленість від центру. Транспортна система таких районів частково або повністю спрямована саме на центр. Віддалені райони міста переважно перебудовувалися ще за радянських часів. Враховуючи відгуки на різних порталах, якщо ви переїжджаєте до Львова, то вам все-таки сподобається жити як можна далі від центру по таким причинам. Ціна на житло. Чим більше заглиблюватися в новобудови Львова, тим більше вірогідність знайти затишну квартиру за адекватною ціною. Спокій. Спальні райони вам ідеально підходять, якщо ви не любите спів під вікнами та шум від автівок. Не туристичний Львів. Якщо центр – це просто туристичне місце, де абсолютно кожна частинка зроблена для гостей міста, то віддалені райони створені для життя, для комфорту та проживання. І четвертий пункт, найголовніший для власників авто, тому що в центрі припаркувати машину просто неможливо, а от в більш віддалених районах це цілком вірогідно. Справжнім шоком для мене став той факт, що рієлтори або маклери, як їх тут називають, беруть сто відсотків за свої послуги. Припустимо, що рієлтор запропонував вам квартиру за десять тисяч гривень. В такому випадку ви маєте заплатити двадцять тисяч гривень власнику квартири за перший і за останній місяць, а також десять тисяч гривень рієлтору за послуги. Причому варто зауважити, що за цю ціну умови житла будуть бажати кращого. Проведу порівняння. Зараз моя подруга орендує у самому центрі Запоріжжя шикарну двохкімнатну квартиру з окремою гардеробною кімнатою у самому центрі міста за сім тисяч гривень на місяць.
Квартиру такого ж рівня, з таким самим інтер'єром і розположенням у Львові орієнтовно можна зняти за двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. І ось яку я інформацію з цього приводу знайшла в інтернеті.
З початком повномасштабної війни Львів прийняв тисячі вимушених переселенців. Через це ціни на оренду квартир різко піднялися на сімдесят два відсотки. Про це свідчать дані Ліги експертів України. Відтак вартість оренди помешкання стала найдорожчою в Україні. Наприклад, ціна однокімнатних квартир зросла з трьохсот сорока двох доларів до п'ятисот доларів за місяць, а трикімнатних – з п'ятисот доларів до тисячі доларів. У новобудовах неподалік центру цінник на однокімнатні квартири, які коштували до війни чотириста доларів, піднявся до тисячі доларів.
Знайти у Львові квартиру у перші декілька місяців війни було просто неможливо. Найдешевше житло на той час – це двокімнатна квартира у Галицькому районі та однокімнатна квартира у Залізничному районі за сто п'ятдесят доларів. Найдорожчу квартиру-студію на чотири спальні місця здавали за шість тисяч двісті доларів на місяць. Вже до кінця квітня, початку травня ситуація стабілізувалась, а в червні вартість оренди опустилась майже на довоєнний рівень. Але напередодні нового навчального року українці, які вимушено переселені, були змушені знову шукати житло на Західній Україні, і тому ціни, відповідно, знову взлетіли на сто відсотків. І ще порада наостанок. Якщо потенційний орендодавець вимагає скинути якусь передплату ще до огляду квартири, то це сто відсотків шахрайство. По-друге, спочатку необхідно укласти договір про оренду квартири і тільки потім сплачувати за проживання. Законодавство України передбачає як мінімум просто письмову згоду про оренду житла. Якщо у вас все ж таки виникають якісь питання чи сумніви з приводу оформлення таких документів, то ліпше звернутися до нотаріуса, щоб завірити всі необхідні папери. Ну а в наступному випуску ви дізнаєтесь про найпоширеніші твердження, які жителі інших областей чують про Львів. Будемо їх спростовувати або стверджувати. Па-па!
То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами.